Всім привіт! Сьогодні хотів записати таке, <clears throat> не знаю, для когось цікаве, не цікаве відео. Я колись, може хто пам'ятає, знімав тут гараж, цей, що посередині. І тут вже практично рік прийшов, і ще тоді стояв тут такий Fiat Stilo називається. До мене зателефонував власник цього всього місця. Ну, я до сих пор її ще не поміняв. І говорить, чи не знаю я людей, чия цей автомобіль. Я попитався знайти координатора фірми, знайшов, чия це. Коротше, я знайшов власника і знайшов ключі. Він говорить, що йому запропонували на металоломі за неї 40 грош за кіло. В техпаспорті пишеться 1300, щось там 60 кілограм. Десь 500 з чимось. Коротше, 4000 гривень на металолом йому запропонували. Я під'їхав. Я говорю, а чи можна зняти з неї двигун? Він говорить, знімай, що хочеш. Зараз я перейду на передню камеру. Він говорить, що знімай, що хочеш. Цей лобовик лежав зверху. Я думав, що розбите стекло, бо я знаю, що якась була аварія. І цей лобовик, от як видно, він лежав зверху. Тут видно, що машина стоїть вже давно. Лобовик був зверху. Я думав, що просто розбите скло і спереді. Так от виглядає. Я скажу, що більш-менш ще все не в поганому стані. Зараз спробую від'їхати, щоб подивитися, що розбито спереді. От, бачите. Питався оттягнути, заклинуті колодки <clears throat> і не може. Вона легенька, але не їде. І відтягнути я її не можу сам. Ага, тут номера вже пробиті. Коротше, от лежать номера. Може ще вдасться її зареєструвати. Так виглядає. Я не скажу, що виглядає вона дуже погано. Так от. Плесенью все взялося. От, руль можна зняти, подушка ціла, торпеду зняти, да, потолок провисший, сидюшки можна також отпилісосити, ну хоча да, це вже в поганому стані. Карти. Теж не думаю, що від сирості все відійшло. Але панельку, я би зняв панельку. Подивлюся, що тут. Якщо не вдасться її запустити, зніму панель, може зніму, ні, колеса брати не буду. Познімаю, ну стойки теж не зніму, бо потім її не відтягнуть. Зніму тільки двигун. Все, що тут знаходиться.
і продати. Так що зараз хочу під'їхати сюди впритул, попробувати накинути клеми і запустити. Зараз покажу, що з цього вийде. Чи запуститься, чи не запуститься. Все, провода накинув. Акумулятора нема, але мало би і так запуститися. Як ви думаєте, запуститься двигун після півтора року стоянки? Напишіть, що ви думаєте. Добре, пробуємо. О, курва. Як тут під'їхати ближче? Щось мені здається, що ключ не цей. Хоча дверки відкрила, мало би. Ну, не хоче. І не світиться нічого просто даже. Добре, пробуємо. Ну, цифри світяться, але щось не хоче. Добре, ставлю на паузу, зараз включу ще раз. Пробував тягнути, не витягнув вручну. Знайшов таку ленту. Прив'язав, відкрив багажник, тільки що пробував за низ, прив'язав за этот. Зараз думаю, що може візьму двойну, бо одинарна тільки що раз вже порвалася. Може, двойна видержить. Не хоче поки. Трішки його відкопав. Але хочеться витягнути сюди на центр десь, щоб можна було підійти з цих сторін. Видно, що хтось тут уже корочив. Запаска лежить. З цієї сторони сидюшки виглядає, сирость не так достала. А оттуда побило. Пчолки вже живуть. Що вдалося висмикнути. Там трошки врослася. Ну, тепер хоч доступ є. Жить вона не хоче крутить. Зараз. Ну, акумулятор слабий. Ми на цьому акумуляторі музику слухаємо в гаражі. Ну, і тут видно міста, де я підкапував лопатою.
Зараз будемо пробувати ще раз. Що підключаю я провода. Надіжди мало, але маємо попробувати. О, вже щось. Ну, стартер закрутив. Помилка АБС. Ага. Соляра на мінімумі. Бля, хватає. <laughs> Так я не знаю, чому надо виключити. Не завжди срабатує. Я хо-хо-хо. Щось запихтів. Наглянути масло. Хо-хо-хо. Ну, гідроусилитель не працює. Але двигун працює. Я тут перемкнув, <clears throat> предохранителів немає. Поки що так. Щоб зрозуміти, що є, чого немає. Тормозуха є.
Це у нас омивайка. Окей, все є, все є. Добре, зараз свою заглушу. Ну, добре. Ага, от був удар. Ну, скажу вам, тут нема нічого страшного. Тут болтів навіть немає. Прикручувати болти. От. Да, вона за 2000 піде. Як за милу душу, мені здається. Ну і от. А. Бач. Десь ударилась. Зимова резина. 15 колеса. Ну і так виглядає авто за 4000 гривень. Я не знаю. В Україні ровера можна купити. Ця сторона більш краще виглядає, бо вона стояла до сонця, ну не до кущів, трішки вціліла. Але така фольга. До роботи їздити. Але АБС. Помилки не скидаються. Можна підключитися, в принципі, але в мене з собою нема. Цікаво, може тут взагалі нема гідроусилителя, хоча пише щось руль. Треба буде перевірити. Добре, закінчую. Буду трішки приводити її до ладу. Це тоді. Якщо комусь цікаві такі відео, то пишіть коментарі, обов'язково пишіть. Також хотів додати, до мене звернувся однокласник з просьбою. Так от виглядає багажник, кофта, велик, лопата, мішки. Звернувся з проблемою, немає <clears throat> як замовити кришку головки. Я не знаю по-українськи сказати. Хотів замовити з України в Польщі, але, говорить, не вийшло. На інтернет-магазині, на сайті була вона 560 злотих, якщо не помиляюсь, можу помилятися. Якщо не помиляюсь, то десь так. Я маю скидки, я її купив за 370, тобто десь в районі 200 злотих знижка. Якщо комусь потрібна буде допомога чомусь замовити, то якщо потрібно, то пишіть, може чимось допоможу.
Так що підписуйтесь, пишіть коментарі, обов'язково пишіть коментарі, бо вони допомагають в розвитку каналу. Все тоді закінчую. Пізніше, може, покажу, що буду далі робити з цим авто, поки що сам не знаю. Треба подумати. Я взагалі хотів просто двигун зняти, здати його, ну, продати. Я дивлюся просто тут в самому отсекі, то все виглядає дуже-дуже чисто. Незважаючи на те, що він стояв давно. Я думаю, що навіть кондиціонер працює зараз. <laughs> Вже закінчував, але повернуся, зараз включу. Ага, не працює вентилятор. Щас. Холодно. Де швидкість тут? Але не дує нічого. Добре, печка не працює. Ну, щось происходит, предохранителі клацають. Добре, закінчую. Якщо цікаво, пишіть. О, якщо буде більше, не знаю, там 80 коментарів, то я куплю це авто. У мене є тиждень на те, щоб мені дати рішення. Я куплю це авто. І ми разом подаруємо його комусь, якійсь сім'ї, давайте так скажемо. Так що пишіть коментарі. І ми вирішимо, що зробити з цим авто.